Ліття пройшло з часу, коли до нашого міста із виступами приїздив фольклорно-етнографічний ансамбль «Веснянка» Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Тоді його гастролі пройшли у вщент переповнених залах, а львівські сподеї так захопилися українськими традиціями, що у 1963 році в університеті Франка виник славнозвісний «Черемош». Тепер ці два прославлених колективи відомі не лише в Україні, але й Європі. Спільний концерт та спільні спогади бачили наші кореспонденти.
Зустріч учителя та учня у 1963 році стародавнє місто зачарувало веснянчат. А львів'янам не лише сподобались їхні виступи, а й захотілося мати у себе подібний колектив. Перше знайомство двох колективів відбулося у 1968 році під час другого візиту киян до Львова. Тепер Веснянку гостинно приймає Черемош. Сьогодення колективу з Києва – це діти та внуки тих, хто стояв біля витоків колективу.
Веснянка живе, і ми докладаємо зусиль, і сьогоднішня молодь каже, ми ніколи не підемо з Веснянки, то є наше життя, наше, як то кажуть, душа, наше серце, і інакше бути не може. Я цим дуже пишаюсь.
Обидва колективи, що жили своїм напруженим життям, стали добре відомі не лише в Україні, а й у світі. Колись Веснянка приїхала до Львова, щоб Черемош народився, а нині щоб відродилися давні дружні стосунки. Та й привід для спільного концерту є. Незабаром Черемош відсвяткує півстоліття з часу заснування. Отож планів багато – концерти, фільми та книги, присвячені колективу.
Хочемо зробити, щоб кожного керівника, який залишив тут свої надбання, щоб вийшло на сцену. І другий відділ сугубо сьогоднішній, новий, щоб була цікава програма і минулого, і сьогоднішнього. Плануємо випустити книгу спогадів ветеранів, сучасників, з ілюстраціями, з фотографіями.
Спільний концерт – це лише перша ластівка у планах колективів, майстер-класи та відновлення давніх стосунків, а також гастролі та святкування ювілею Черемошу.